Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх на початку нашої молитовної варти і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання, роздумів ми візьмемо з вами текст із книги Приповідок. Відкинь лукавство від себе і губ неправду віддали від себе. Чергова порада, чергова вказівка і чергова настанова для того, щоб в нашому житті не було брехні, ми самі повинні перестати брехати. Для того, щоб в нашому житті не було лукавства, ми не повинні бути лукавими. Бо коли людина обманює, вона тоді стає спільником життя іншої особи, особи, яка є диявол. Бо батьком брехні є саме диявол. Він робить все, щоб людину обманути. Він людині обіцяє золоті гори, принади, красу, але за цим нічого не стоїть. Знаєте, це як гарною рекламою, яка рекламує товар, який насправді є жахливим. І, не знаю, коли сказали, що хтось так говорив, що один з маркетологів, якось я чув, висловив таку думку, що чим гірший товар, тим краще в нього реклама. Тому що його треба продати. І я думаю, що кожен з нас не хотів би жити, ніхто з нас не хотів би жити у світі брехні, де ти чуєш якусь інформацію, але ти не можеш на неї покластися, бо ти не знаєш, що вона правдива. Ось і тому цар Соломон настановляє своїх дітей. А ми, читаючи цю книгу Приповідок, беремо ці настанови для себе. Не потрібно, щоб в нашому житті було брехня і лукавство.
Як розрізнити, чи людина говорить правду, чи ні, це насправді є і складно, і легко. Якщо ми своє життя віряємо Богові, якщо я довіряю Богові і живу з Богом, щиро живу з Богом, правдиво, а не так, знаєте, в мене все добре, ну десь колись помолюся. А як тільки якась проблема, біда, все, біжу до Бога, біжу до церкви, ставлю кучу свічок, стаю на коліна, постійно молюся, їжджу по різних храмах. Це є форма лукавства і брехні. Тому що людина не вірить Богові. Людина хоче Бога використати в своїх цілях. І якщо ми так поводимось, значить ми чинимо лукавство по відношенню до Бога. І коли я чиню таке лукавство по відношенню до Бога, коли моя віра така є фальшива, тоді по відношенню до нас так будуть чинити. Тоді нас будуть намагатись обманути. Тоді нам будуть в очі посміхатись, а за спиною будуть говорити всякі гадості. Бути щирим, правдивим – це сьогодні є заклик до всіх нас. Знаєте, я скажу так, правда, вона є гіркою. Правди не говорять багато. Правда, вона є чітка, конкретна і болюча, на жаль. На жаль, болюча. Але водночас, якщо цю болючу правду не почути, ти не будеш визволений. А брехня – це щось таке приємне, на слух приємне, легке. І люди хочуть чути часто брехню. Брехня багато обіцяє того, чого насправді немає. Ми маємо вчитися розрізняти брехню в своєму житті. Ще раз повторюсь. Розрізнити брехню і лукавство зможе тільки той, хто не є брехливий і лукавий по відношенню до Бога. Той, хто є щирий у своїх стосунках з Богом, він завжди зможе розрізнити, коли його обманюють, він завжди зможе розрізнити брехню. Христос говорив про себе: «Я є правда, дорога і життя. Хто мене мною іде, той спасеться». Тобто, щоб врятувати свою душу, треба знати правду, треба йти дорогою життя. Тобто, знати правду – це бути з Богом. Бути з Богом і знати правду – це ми <clears throat> Це означає, що я знаю закон Божий, я дотримуюсь заповідей. Правда Божа – це коли я чітко знаю, що є гріх, а що не є гріхом. Коли я знаю чітко, коли я чиню кривду і коли ні. Правда – це знати, що я роблю зло і ні, чи не зроблю зло. Наш обов'язок сьогодні – навчитися розрізняти правду. Розрізняти правду і брехню, яку ми чуємо з телевізора, з цих всіх соцмереж. Розрізняти правду і брехню, яку нам говорять можновладці чи мої знайомі, близькі. Розрізняти правду моїх стосунків з Богом. І обов'язок наш тепер, кожного українця, побудувати правдиві стосунки з Богом. Коли ми їх побудуємо, кожен з нас особисто, тоді людина не зможе, будемо так, не так, зараз я висловлюсь правильно, тоді ми зможемо розрізняти і бачити брехню. Бо якщо би наші стосунки з Богом були правдивими всі ці роки, ми би чули брехню з уст Росії, які розказували нам про те, що ми братні народи. І що це зробили братні народи? Ми виявили брехню і лукавство тільки тоді, коли вони зі зброєю в руках прийшли до наш дім. А до того, де були ми? Тому що ми не мали правдивих стосунків з Богом. Тому що наші стосунки з Богом були фальшивими. Тільки так. Заради того, щоб прийти, перепрошую, прийти десь колись на Пасху, посвятити Пасху, потім виставити фотографії в соцмережах. Чи прийти тоді, коли стало тяжко і боляче, а до того мені Бог не потрібен був. Лукавство стало запорукою того, що нас обманули. І тому маємо з свого життя викорінити брехню і лукавство у наших стосунках з Богом, у наших стосунках з іншими людьми, для того, щоб брехня і лукавство було викорінено взагалі з нашого життя і життя нашої країни.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва продовжується о 12, 3, 6, 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!